Те, що я мав зробити, це змінити сам процес. Зміниш процес, зміниш результат. Мік Гордон. Як каже Мік, Doom несе за собою велику спадщину. Він задав напрямок розвитку шутерів від першої особи, якими ми їх знаємо зараз, і коли ми маємо справу із такою спадщиною, дійсно важливо віднестись до цього з відповідною повагою. І написання саундтреку для перезапуску Doom 2016 року – це дійсно непересічна історія. Давайте дізнаємось, як саме
Звучить пекло.
Батько австралійського композитора Міка Гордона займався виготовленням гітар, тому той і познайомився з нею рано у дитинстві. Вивчення музики давалося йому легко, і з 13 років він вже грав рок-музику з малими гуртами у пабах. Він дав мені до рук гітару, коли мені було 12, і в той момент у мене з'явилося те саме відчуття, яке хоч раз відчував кожен. Відчуття, що ти знайшов те, з чим пов'яжеш своє життя. Вважаючи, що йому рано писати власні композиції та саундтреки для фільмів, Мік вирішив, що відеоігри, з якими він добре був знайомий, це чудовий варіант для старту. У 2004 році, у віці 19 років, він почав розсилати ігровим компаніям диски зі своїми піснями. Стартонувши зі співпраці зі студією Pandemic, Мік паралельно засновує свою компанію, що займається музикою та звуковим дизайном. Працюючи над грою Destroy All Humans 2, як зізнається Мік, він навчився багато чому, що можна зрозуміти, тільки поглянувши на індустрію зсередини. Навчився працювати в команді та розібрався у різних технічних складностях розробки. Працюючи вже як сольний музикант над такими тайтлами, як Need for Speed, Killer Instinct, Wolfenstein, Prey, Мік здобуває разом із нагородами популярність та визнання. При написанні саундтреку Doom студія поставила перед Гордоном декілька умов. Ми хочемо, щоб ти написав музику, яку до цього ще ніхто не чув. Вона має ідеально вписуватися у світ гри, і вона має обов'язково сподобатися мільйонам фанатів. Як на своїй лекції казав сам Мік, фанати Doom – це не фанати Дісней. Якщо їм щось не сподобається, вони спалять твій будинок. Останньою з умов при роботі над саундтреком була повна відсутність електрогітари. Студія вважала, що роковий саундтрек буде відсилати до 80-х і звучатиме банально, внаслідок чого Міку довелося майже півроку працювати виключно на синтезаторах. Поки фраза «всі будуть у захваті» і демонстрація деяких напрацювань не змусила директорів трохи переглянути підхід. Саму гітару у висновку навіть іноді складно почути не тільки тому, що її мало, але й тому, що її звук зазнав значного опрацювання. До прикладу, працюючи над одним з гітарних рифів, Мік за допомогою плагіна, що здатен шляхом інтерполяції змішувати два звуки, взяв звук гітари і з'єднав його зі звуком бензопили із оригінальної Doom.
Цей риф він назвав своїм маленьким троянським конем у переговорах зі студією на рахунок додавання звуку гітари. Деякі гітарні партії спеціально гралися на октаву вище і у два рази швидше, записувалися на магнітну плівку зі швидкістю 30 дюймів на секунду, а програвалися зі швидкістю 15. Потім це проганялося через передпідсилювач із сильним перевантаженням. Мік переконаний, що оригінальний культовий риф треку E1M1 відображає весь Doom. І поставив для себе задачу зробити його жирнішим та стрімкішим. Першим, що він зробив, так це зіграв його у нижньому строї, що вже відчувалося більш агресивно, але залишилося відчуття, що треба зробити його ще нижчим. Для чого Мік використав дев'ятиструнну гітару, щоб ще занизити звучання, додавши пару нот. В результаті маємо композицію At Doom's Gate. Doom з його музикою намагається втягнути у атмосферу абсолютної відсутності стриманості. Це поруч, і особисто ти тримаєш за горло демона. Ти не ховаєшся в укритті і не тікаєш у страху. Оригінальний Doom, на переконання Міка, зробив чудову роботу у комбінуванні технологій з металом. Це надихнуло його поглянути, як можна використати електронну музику у перезапуску 2016 року. Динамічний геймплей Дума, в якому битви з демонами у тісному просторі змінюються битвами з ордами на великих аренах, вимагає змін музичного супроводження для відображення ситуації, у якій ти знаходишся. Древній жорстокий і кошмарний арт-дизайн пекла в Doom захопив Гордона. Його увагу привернули монолітні кам'яні споруди, що начебто зламані, але тримаються завдяки таємничій енергії, з якої, як ми знаємо по лору гри, люди і почали добувати аргент-енергію напряму з пекла, а синтезувалася вона у процесі катування душ. І він замислився, як би ця енергія звучала і як би він міг використати це при написанні музики. Мік каже, що електрика – це дійсно відчутна річ. Електрони здійснюють рух, і записавши це, ви записуєте справжню енергію. Він дійшов до ідеї зламаного мінімалістичного звуку з синусоїдним хвильовим звучанням з додачею шумів. Після чого пропустив ці хвилі через купу аналогового обладнання зі сповільненням і перевантаженням, що на додачу дозволило викривити чистий звук. А також Міка надихнула система з трьох мікрофонів, яку використовували при запису пісень Девіда Боуї. Перший стояв у центрі студії, у якій Боуї безпосередньо і співав. Другий стояв в 6 метрах від нього, а третій знаходився прямо біля стіни студії. Два останніх мали gate – звуковий шлюз. Другий відкривався, коли Боуї починав співати голосніше, а третій, коли він переходив на крик. Міка вразила ця система, що додавала динамічний ефект реверберації, заснований на вхідному сигналі, який він використав при записі, створивши систему, що розділяла один вхідний сигнал на чотири різних канали зі своїми фішками.
У пошуках нового звучання Мік також знайшов багато цікавого обладнання, що дозволяє робити різні потрібні йому штуки зі звуком. Старі стрічкові бобінні магнітофони, касетні магнітофони, вінтажні гітарні педалі, а також старий радянський синтезатор Polyvox. Здоровенний, важелезний і переускладнений. Не розуміючи, що на ньому написано, його використання стало для Міка цілою пригодою. Але йому сильно сподобалося його звучання, яке він називає справжнім. Ну і результат ми знаємо. Вийшов один із найкрутіших саундтреків, що буквально є продовженням світу, наративу і геймплею самої гри. Щасливчики, що мали змогу бути присутніми під час лайв-перформансу Гордона на The Game Awards 2016, точно ніколи цього не забудуть. Але він також ще має цікаві великодні яйця. Як каже сам Мік, одного разу, коли він працював над однією з басових партій, йому стало нудно, і він почав шукати щось, що зможе зробити це цікавіше. Використовуючи один із своїх улюблених синтезаторів Harmor, який здатен генерувати завантажені в нього картинки у спектрограмі треку. І тепер у спектрограмі треку Cyberdemon можна побачити число 666 і пентаграму. Як каже Гордон, він так гигикав в процесі, що його дружина зайшла у цей момент до кімнати, запитавши, чим це ти тут таким займаєшся, і сфоткала його з цим дитячим виразом обличчя. Але не хвилюйтеся, Мік, як будь-який відповідальний композитор, все зберіг, конвертував, вставив у гру і відправив усе до id Software. І нікому ні про що не сказав. Хто ж стане розкривати гру, витягувати весь файл і пропускати його через спектрограф, правда ж? Також у композиції Skull Hacker можна побачити відірвану голову одного з батьків-розробників Doom Джона Ромеро, що є великодкою на великодку безпосередньо із самої гри Doom 2. В Doom Eternal таким чином так само було знайдено обкладинку із Doom 2 і зображення класичної ключ-картки із оригінальних Doom. А одного разу, коли Мік записував звук дронів, то замислився, а чи зможе він ставити туди послання? Що буде, якщо він ставить дещо у центр шляхом інформації з одного стереоканалу, який він у протифазі вставить у другий? І якщо хтось вирішить прослухати це в моно, то отримає це. Те ж саме, але в моно із незрозумілим хрипом. Але, якщо прослухати це задом наперед, Doom Eternal, вже маючи базу із таких напрацювань, вирізнився додаванням хорового вокалу, що навпів складався із жіночих та чоловічих голосів. Участь у хорі взяли музиканти із різних метал-гуртів, яких я, на жаль, не знаю, окрім басиста Static X Тоні Кампоса. Результат? Вся ця неймовірна робота поклала початок появі нового неофіційного жанру під назвою Argent Metal, по аналогії з одноіменною енергією із гри. Зараз у мережі можна знайти просто величезну кількість музики, що використовує семпли, біти, рифи і звуки із саундтреку Doom, або власні написані з дотриманням стилістики. Є навіть сайти, на яких можна скачати або придбати семпли для написання таких треків. На жаль, вихід Doom Eternal затьмарив скандал між композитором і студією. Після виходу окремого альбому з саундтреком фанати почали вказувати на його погану якість. Якщо коротко, то як у поясненні розказав сам Мік, він не мав достатньої інформації про гру, так як розробка ще була на ранніх етапах. Студія постійно змушувала його переписувати матеріал і при цьому не йшла на поступки на рахунок дедлайнів, із-за чого Гордон був змушений кранчити цілодобово. Погана або взагалі відсутня комунікація з боку студії, недоплати за в два рази більше оговореного об'єм робіт, при цьому навіть відбракований у процесі матеріал так чи інакше був використаний у грі. Занадто пізнє надання окремого контракту на випуск окремого альбому із саундтреком, над яким, як потім виясниться, весь цей час працювали інші люди, у роботі яких Мік знайшов багато помилок, аудіомонтажу і викривлень звуку. У висновку студія не надала Гордону додаткового часу на роботу з альбомом, бо той був заявлений як бонус колекційного видання і випустила його з тими самими помилками у треках. А всю провину спробувала скинути на самого композитора. У червні 24-го року на Microsoft Xbox Games Showcase було анонсовано приквел перезапуску Doom. Поки невідомо, хто саме пише саундтрек, багато хто вважає, що композитором виступить Ендрю Хульшульт, що займався треками для DLC Doom Eternal Ancient Gods. Виглядає все соковито і круто, щит, польоти на драконі, пушка, що дробить черепи і стріляє осколками як картечю. Але хоч ще й рано судити в загальному, трек із трейлера, на мій суб'єктивний погляд, позбавлений будь-якої індивідуальності, особливо у порівнянні з музикою Гордона. І відчувається просто як бадьорий роковий запил, написаний нейронкою. Сподіваюся, що переносів не буде, і у цьому році ми матимемо змогу оцінити витвір повністю і порівняти нове музло із вже ставшим культовим.